Поговоримо ще трохи про бюджет на двадцять п'ятий рік, тому що там багато цікавого вилізає із того проєкту, який пропонують слуги. Народна депутатка з фракції «Європейська солідарність» Ніна Южаніна, а вона хороша фахівчиня з фінансів і бюджетування, розповіла, що в процесі підготовки до другого читання проєкту держбюджету на двадцять п'ятий рік влада намагається приховати від суспільства три брехні. Три брехні, які має знати весь український народ. По-перше, з трибуни Верховної Ради було сказано, що дороги будуватися не будуть, що всі джерела наповнення дорожнього фонду, а це наші власні податки, будуть спрямовані на Збройні сили. Обдурили. Реально, в першому читанні було передбачено сорок дві цілих сім десятих мільярдів, а зараз додали ще одну цілу дві десятих мільярда, тобто майже сорок чотири мільярди буде витрачено на ті ж самі програми, що були запропоновані раніше. В тому числі погашення боргів по великому будівництву, знаменитому, левова частина витрат двадцять чотири мільярди, а також і будівництво нових доріг і так далі. Тобто дороги в нас більш пріоритетні, ніж армія. При тому можна було реструктурувати цю заборгованість, можна було знайти інший механізм, відтермінувати, якщо вже там так обіцяли розрахуватися за ці роботи. Але замість того вони просто закладають це все в бюджет на наступний дуже важкий рік для нашої країни. Друга брехня про нібито скасовані підвищення зарплат прокурорам. Це також було питання, яке найбільше було на слуху. Ми його підняли, ми подали поправку зменшити видатки на оплату праці на дві цілих сім десятих мільярдів. Але влада знову схитрувала і зменшила їм видатки лише на одну цілу дві десятих мільярда. Тобто півтора мільярда залишаються на збільшення отих окладів і різних премій для прокурорів-інвалідів. Прокурори важливіші теж за армію. І третя брехня – публічні інвестпроєкти. двадцять п'ять мільярдів були передбачені на інвестпроєкти. Вони до другого читання стали в сумі тридцять шість мільярдів. Тобто збільшилися, але немає там ніякої конкретики. Це ті кошти, які без прозорих процедур будуть використовуватися на капітальні видатки там, де є можливість отримати найбільші відкати. І все це дуже схоже на підготовку до наступних виборів чи підкупу голосів в залі Верховної Ради, підкреслила Ніна Южаніна. Дуже прикро констатувати, що коли наші партнери зацікавляться всіма цими видатками, вони можуть обмежити фінансування України. Чи спроможна Україна вижити без підтримки партнерів? Відповідь знають усі. Ми повністю фінансуємо цивільну частину життя за рахунок партнерів. То чи можна допускати таке нераціональне витрачання? З таким бюджетом ми не переможемо. Ми маємо зараз сконцентруватися, щоби все, що можна зекономити і спрямувати виключно в спеціальний фонд для наших Збройних сил, для Міністерства оборони. І в цьому наше завдання, наголосила Ніна Южаніна.
До цього ще додамо висновки від Ірини Геращенко. В проєкті бюджету двадцять п'ятого року залишилися всі корупційні видатки на дороги, неадекватні зарплати членам Рахункової палати і іншим структурам. Абсолютне шулерство по великому крадівництву, з дорожнього фонду кошти йдуть в загальний бюджет, але на ті ж дороги через інші різні статті, замість того, щоб перерозподілити їх на зе ес у. Пе де еф о так і не повертають громадам, прокуратурі замість зняти два і сім мільярда залишили півтора мільярда на премії. І це в той час, як, наприклад, в бюджеті Міністерства закордонних справ не вистачає вісімсот мільйонів гривень. А уряд знайшов для потреб консульських відділів лише сімнадцять мільйонів гривень. То що нам в воюючій країні важливіше? Робота Міністерства закордонних справ – це контакти з нашими союзниками, чи пухлі прокурори з дутими інвалідностями? Відповідь в цих цифрах. На прокурорів виділяють значно більше, ніж на Міністерство закордонних справ. Це бюджет влади, яка готується до виборів. Європейська солідарність наполягає на іншій ідеології бюджету, в якому має бути все для перемоги, для армії, а не на дороги і на репресивні органи. Наступний тиждень пленарний, на якому планують приймати бюджет в цілому. У влади ще є час дослухатися до пропозицій, аби потім не було пізно. Від каналу «Самий сік». Але слуги Зеленського, схоже, думають вже тільки про перевибори. Таке враження, що договорняк із Путіним вони вважають вже залізобетонно узгодженим. Вони вже думають, кому занести, деякі пакети з гречкою пороздавати і так далі, і так далі. А знаєте, що буде найгірше для України? Якщо Путін цих коміків кине, як і пасує робити нормальному фраєру із недостойними посіпаками. А Путін на це дуже навіть здатен. І тоді у нас замість виборів буде нова серія війни, а бюджет у нас заточений під вибори.